Ми прийшли вранці на роботу, і вже у нас був такий подаруночок. Бешкетує, як звичайна маленька дитинка.
В зоопарку еколого-натуралістичного центру Полтави у карликової вівці Доллі народилося ягнятко.
Воно чорненьке, тому що тато чорненький. І дивіться, на нього на лобі плямка маленька. Ну, щось і від мами є. Це хлопчик, але ми ще клички не придумали. Ми думаємо, це між дітьми нашими вихованцями нашого закладу оголосити, що придумали якусь кличку.
Малюк одразу став на ніжки. Сьогодні йому виповнилося 2 тижні, і його випустили з дерев'яного будиночку на першу прогулянку.
Для нього це була дивина, бо він був обмежений простіром свого будиночку, а потім, коли спочатку він поряд від мами не відходив якийсь час, з боку ходив, ходив, а потім через деякий час, коли дивіться, вже він бігає і може відбігти від неї, але він не випускає її з поля зору. Тому що мама зараз для нього найголовніша істота в всесвіті.
Карликова вівця Доллі свого малюка ревно захищає. Коли наближаються люди, затуляє собою. У неї це вже друге ягнятко. Маля харчується овечим молоком, грається і вже починає пробувати сіно. А поні Лео, який мешкав на цій території, від новонародженого поки що відселили, щоб не вдарив малюка, розповідають працівники екоцентру. У найближчому майбутньому вони планують чорненьке ягнятко приручити, щоб воно контактувало з відвідувачами.